Понад 28 мільйонів гривень було розподілено на черговій 43-й сесії міської ради, яка відбулась 8 серпня. Загалом до порядку денного було включено понад 60 питань. З усіма рішеннями впорались за годину. Дві міські школи, перша та друга, стали дев'ятирічками і отримали відповідний статус. Це не є підставою для скорочення працівників, але навантаження зменшиться, що відобразиться на заробітній платі. Загальна чисельність працівників виконавчого комітету у Кам'янець-Подільській міській раді зросла на дві штатні одиниці. З'явився новий сектор мобілізаційної роботи та рекрутингу. Аргументували тим, що такі рекомендації дає Міністерство оборони. Єдиний у сесійній залі, хто не підтримав цей проект рішення, був депутат Руслан Волков.
На даний час я не вбачаю, що нам з бюджету зараз потрібно витрачати кошти ще на утримання двох осіб. Для того, щоб людина розумілася в питанні, вона повинна пройти хоча б мінімально сотий ВОЗ. Що значить сотий ВОЗ? Це общевійськова підготовка. Моя пропозиція для того, щоб виділити приміщення під рекрутинг, і цим повинні займатися представники тих чи інших підрозділів військових частин. На даний час у нас є ТЦК, якщо Міністерство оборони звернулося з цим запитом, питань нема, хай приїжджають представники цих військових частин, виділяється їм приміщення, вони сидять і працюють з людьми, які хочуть в них служити.
Попри все, 23 депутати проект рішення підтримали. Тож загальна чисельність працівників виконавчих органів Кам'янець-Подільської міської ради тепер складає 279 штатних одиниць. Комунальному підприємству «Міськтепловоденергія», так би мовити, списали борг у 9 мільйонів гривень. Ці кошти у 2016 році були надані підприємству з міського бюджету перед початком опалювального сезону на погашення боргу за газ та його транспортування. За рішенням сесії 200 тисяч гривень фінансової допомоги отримала управлінська компанія «Житловик» і 44 тисячі – міський стадіон. На 107 тисяч гривень збільшили фінансування програми нагородження відзнаками міської ради «Честь і шана» та «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» та відзнаками міського голови за заслуги перед міською громадою і «Витязь Поділля». 2 мільйони гривень сесія спрямувала на пільгові перевезення та 5 мільйонів гривень на харчування дітей. Щоправда, дітей всіх військовослужбовців, як пропонував депутат Руслан Волков, поки не харчуватимуть. Принаймні з 1 вересня кошти на це не передбачено.
Треба, щоб діти військовослужбовців принесли довідки. Мене запевнили, що їх будуть годувати максимально з другої половини вересня. Мене запевнив начальник освіти Мельник Сергій Що це питання.
Але ж кошти на це не передбачено, мабуть, потрібно, щоб сесія виділила додаткові кошти.
Так, за це я і боровся, щоб виділили кошти вже зараз. Але, як мені було наголошено, що вони не готові зараз опрацювати цю інформацію, які діти військовослужбовців, і тому це відсрочка буде, ну, максимум, як мені сказали, 2 тижні.
Також галузь освіти отримала понад 1 мільйон гривень на ремонти приміщень. На 700 тисяч гривень міська лікарня з дозволу сесії закупить обладнання для реабілітаційного відділення. А 10 ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції відшкодують вартість путівок на санаторно-курортне лікування, на що передбачили 170 тисяч гривень.
На програму «Поліція» на проведення ремонтних робіт та оновлення матеріально-технічної бази адмінприміщення за адресою вулиця Шевченка, 27, 60 тисяч гривень. На програму фінансового забезпечення відзнаками, а саме на відзнаку «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» 151 тисяча 500, на оплату послуг на проведення інженерно-геологічних вишукувань земельної ділянки за адресою вулиця Польський ринок, 2, 30 тисяч гривень, на програму спільних дій з службою надзвичайних ситуацій, на проведення ремонту в сховищі 300 тисяч гривень, на управління освіти і науки додатково пропонується виділити на проведення експертизи ПКД по капітальному ремонту харчоблоку ліцею номер 9 12,3 тисячі гривень, на придбання музичних інструментів для ліцею номер 9 200 тисяч, на поточний ремонт санвузла ліцею номер 2 200 тисяч, поточний ремонт спортзалу ліцею номер 16 105 тисяч. Додатково 200 тисяч на оплату послуг по встановленню флагштоків на місцях захоронення учасників бойових дій. То тепер загальна сума буде додаткових коштів 28 мільйонів 742,2 тисячі гривень.
Близько 9,5 мільйонів гривень сесія спрямувала на департамент житлово-комунального господарства. Прозвучало, що понад 7 мільйонів з цієї суми становить заробітна плата комунальників. 200 тисяч гривень виділили на дорожні знаки для платних парковок, 1 мільйон 100 тисяч гривень на ліфти і півмільйона на ремонт спортивного майданчика у сквері Родинному на мікрорайоні. Також була пропозиція виділити 1 мільйон гривень на придбання дронів, але її не підтримали.
І вчора на засіданні фракції «Європейська солідарність» мені дано доручення також озвучити пропозицію їх, щоб додати 1 мільйон гривень на програму підтримки військовослужбовців.
Що ми зараз кожна фракція буде просто десь змагатися в хто більше дасть, то неправильно.
Якщо ми виділяємо кошти на ремонти, там, на Ще на щось, то питання в тому, щоб виділити цей мільйон для того, щоб закупити FPV дрони. Тому що якщо там не буде втримано, значить то, що туди виділяється зараз, воно буде недоречно. Це перше. Друге, за 1 мільйон можна закупити в середньому 30-40 дронів камікадзе. А це мінімум один батальйон танків, який буде знищений. І кожен майже день ми хоронимо тут, в Кам'янці, наших громадян. Невже їхнє життя не вартує того, щоб зараз виділити мільйон для того, щоб передати ці дрони на любу з частин під Покровським напрямком або Харківським напрямком? Дякую.
Є, працює для цього робоча група, яка опрацьовує кожен запит і передбачає, що необхідно, і погоджує закупівлі. І ви також входите до цієї групи. Тому ну, давайте по-розумному.
Правильно, ми на комісії опрацьовували допомогу. Не всі мають доступ до тих заявок, які від військових надходять, це перше. І друге, то що ви зрозумієте, що ці дрони, які зараз я предлагаю закупити на цей мільйон, ми не будемо передавати конкретно під одну там військову частину, яка робила запити. А я предлагаю передати на ті військові частини, які знаходяться зараз на самому гарячому напрямку.
Ви займаєтеся просто політикою, на превеликий жаль.
Яка політика? Я що, собі на карман прошу, чи що? Яка політика?
Дивіться, обговорення робочої групи, і ці питання всі опрацьовуються.
Михайло Володимирович, я прошу передати, візьміть, купіть ці дрони на мільйон і передайте туди самі.
Добре, зрозуміло.
Я не прошу, щоб це я робив. Ви передайте.
Добре, у мене є пропозиція ставити на голосування з урахуванням тих пропозицій, які надійшли і опрацьовані бюджетною комісією. Ставлю на голосування за проект.
Ну, для чого, Руслан, ви це робите?
Ну, тому що ти міліція я не рахую за потрібне.
За 23, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую.
Надважливим для влади і провладної більшості виявилось питання передачі в оренду ставка. Проект рішення кілька разів ставили на голосування і повертались до його розгляду. Згодом, аби голосів вистачило, до сесійної зали терміново викликали депутатку Олену Островську. У підсумку таки проголосували. Підприємець отримав в оренду ділянку площею понад 2,5 гектари на 26 років до 24 березня 2050 року. На цьому пленарне засідання оголосили закритим.